Друзі, всім привіт! А ми сьогодні в лісі. А чому ми сьогодні в лісі? <laughs> Бо пора набирати на зиму землю на вазони. Вона якраз за зиму постоє, вляжеться і буде на весну то, що надо. Так, ми в такому, колись це, коротше, був ліс. Зараз вже ніби таке, як зробилося при долині, там далі от десь далеко поле. І це ми в такому ущелечці знайшли, бо дуже тяжко знайти. Але ми знайшли тут більш, які, Вітя, сосни, да, черешня, от, мішаний, щоб був.
Мішаний.
Головне, щоб ліс був мішаний, щоб не було з одного, то, одного дерева. Так, а ну покажи, що ти тут набираєш нам, щоб люди знали. Або, бачите, ніякому случаї не треба його копати лопатою чи ще щось. Берете оце верхнє жмиху цю, це гілки, листя, коротше, сміття оце верхнє, оце таке во, е, сміттячко набираєте. О, воно за зим... Ми його ще поляємо вдома, зробимо йому компост, поляємо байкалом і буде то, що треба, правда?
Угу.
О, бо то, що сама земля, бачите, сама земля, вона сіра, тверда, вона не годяща під вазон. А треба от таке во. Зараз будуть писати потім в коментарях, що ми шкід... <laughs> як, завдаємо шкоду природі, бо збираємо грибницю е, з землі, але тут ніколи гриби не росли, ніколи не були. Тут таке при долині, це типу як посадочка така. І так як ми там візьмемо там пару мішків верхнього, ми не копаємо, ми не ріжемо, ми нічого такого не робимо. <clears throat> Подивіться, колись я бачу просвіт, бачите, стою недавно, я отут, як недавно, скільки років, Вітя, ми вже з тобою <laughs> тусуємося?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять років. Оце ми коли тільки поженилися, і мене Вітя сюди привозив на вечорниці, там я далі став. <laughs> І ми тут забуксували. Я його ще тут перла, такий в нас була романтик, у нас такий тут був. Тут, що я, до чого я веду? То там далі, от зараз там вже видно ніби, а там повністю був ліс. Як його з роками вже просто вирізали. І от ми коли їдемо до себе в село, оце літа, кажуть, що літом ліс не вирізають.
О, саме лучше, оце коли перегниває.
Да. А ми ціле літо бачили, як виїжджали великі машини, загружені дубами столітніми, може й по двісті років тим дубам, і кудись їх вивозять. Оце, я вважаю, це більш, це велика шкода. І чомусь іменно з Західної України вивозять ліс саме більше.
О. Оце ми наберемо, за собою ми приберемо, ми нагорнемо листячко, щоб воно собі далі тут перегнивало. Ми, ми, ми культурні за собою. От. Бачите, трошки ніби соснова, правда? Більше сосни переважає. Але нема іначого вибору, того що е, під таким, якщо піти просто в грабовий ліс, то там взагалі нема, там, там земля тверда, що там нема листя, нічого нема.
Нема.
Це треба десь отакі во, де оце во все гниє, перегниває. Бачите, тут все валяється, сухі, багато сухих дерев. А дивіться, яка сосна стоїть стара. Ще чули це вони недавно, як пташка, може, минуту хотіла якраз зняти відео, щоб почули, як пташки, тут якась пташка така гу-гу-гу робила. Ну, не, ну, не сова. <laughs> Я знаю, як сова робить. Сова зараз спить, да, Віть? Так що ми сьогодні трудимося. Треба на зиму заготовити. Дома я вже показувала, ще покажу, як будемо робити. Поляємо байкалом і буде то, що треба.
Ну, ти, ну, тут все одно трошки є чорнозьом, бачиш, такий ліс. Ми, ми були в одному лісі, де взагалі сіра земля, а це трошки от розсипається. Ех, кажуть, що дощі були. У нас взагалі це дощами не вважається. Пару дощиків.
Така підпеньки, коли вже будуть підпеньки, вже будуть підпеньки.
А я, де вони будуть?
А ми сьогодні сюди приїхали в цю посадочку, а тут сухо, ви розумієте, що ви розуміли, не то, що сухінь.
Та от сухо.
Які там підпеньки, про що там можете? Дощів у нас не було ціле літо толкових, там трохи було.
А там пару дощиків пішло осінню, то які можуть бути гриби? Такі дурні, дурних пару штук є. Може десь і є при долинці. Появляється, от на, на базарі сьогодні бачив, бабка стояла.
А й то якісь лапушанки такі, лапушки, типу, знаєте, дуже шапочки.
Може на Зак- в Закарпаття там більше дощів перепадало. То там.
Хочу, хочу показати, бачите, со, типу як сосни таке. Якесь воно змішане тут і сосна, і черешні багато. І от, бачите, черешня по, по цьому. І кленя кусок там є десь.
Ось черешня.
Ну, кленя каже, що не бажано, граб.
Черешня.
Ну, дивіться, в ніякому случаї не копайте. Тільки берете оце таке, типу як сміття зверху.
Ну, ні, можна ще от земельку, от як я беру. Може ще, ще земелька от така попадається вона.
Чуть-чуть.
О.
О, воно собі в мішку перетрухається, перешморгається.
І на весну саме буде то.
І на весну буде саме, саме раз.
А якщо у вас вдома е, пару вазончиків, то можна його і перебрати, от тако пере, перешморгати. Зараз вам покажу, от як, наприклад, його можна перешморгати.
Подивіться, яка.
А помниш, що ми на сито, ну, на таку е, рафу пересівали навіть було.
О. Ой.
Або, бачите, подивіться, що виходить.
Получається, можна вибрати, і земля хороша.
Земля отлічна. Цитруси люблять трошки кислова, тут для йо... сосна їм не мішає, правда?
Да.
Ну, в нас вони ростуть, не знаю. В цій землі ростуть, у нас вибору немає іначого, то що землі багато треба і нема що видумувати.
А, купля... а купляти в ті чорні, то в мене щось перерив.
А в чорній в нас не росте щось, не знаю, у магазинській землі ми переливаємо, не вміємо користуватися магазинською землею. По цій землі краще видно, того що вона як підсихає, вона робиться сіра. А по магазинській землі вона і підсихає, і не підсихає, чорна постійно. Там не поймеш, чи вона мокра, чи вона вже висохла. Вітя, я собі ляси точу, Вітя мій працює, як має бути. Так що, люди, поки гарна, цього року дуже гарна осінь, дуже гарна, тепла осінь. Є можливість прогулятися. Для... Візьміть пакетик, підіть десь в парк, в лісок якийсь поїдьте, подихайте цим свіжим повітрям. Настільки класне повітря, пахне лісом, пахне оцими гілками сухими. Красота. Послухайте, ще деяка пташка <laughs> загубилася, не вилетіла. То, що треба. Так що, <clears throat> о, бачите, поки я з вами говорила, Вітя вже на, назбирав, набрав мішок землі. І дивіться, треба аж прям під зав'язочку, під зав'язочку, щоб не було як. І отак ми носимо, там десь є машина стоїть далі. І так він носить і складає в машину, трошки нині наберемо землі. Поки нема ще дощу, хорошо набирати, коли навіть вже після заморозку, тим більш краще, того що не буде, тоді вже поховаються шкідники, не буде таких шкідників в землі. Але поки є ще тепло, сухенько, то ми вирішили поїхати зараз. Заодно собі спомнити молодость, як колись сюди приїжджали. Так що всім гарного, мирного, щасливого дня вам.